У коридорі має бути квартирний щиток. Щиток я хочу сховати за картиною, яка буде тут. Під картиною буде стояти комод. З правого боку потрібна розетка. Для загального освітлення в коридорі хочу використати прохідні вимикачі. Один з лівої сторони комоду одноклавішний, один при вході в спальню одноклавішний. Двоклавішний вимикач треба в санвузол для освітлення та витяжки. Це кухня-студія. Тут буде робоча частина кухні. Я планую, що тут мають бути розетки для підключення різних кухонних електроприладів і хочу мати тут додаткове освітлення робочої зони. В цьому місці буде стояти варочна поверхня. Я планую поставити індукційну плиту і електродуховку під нею. А над плитою хочу мати витяжну шафу. Збоку, неподалік плити, буде посудомийна машина та мікрохвильова піч. Біля цієї стіни у мене буде знаходитись холодильник. Навпроти буде обідній стіл, над яким я хочу повісити люстру для кухні. В іншій частині кухні-студії зона відпочинку. Тут буде стояти диван, а навпроти нього на стіні телевізор. Мені знизу потрібна подвійна розетка для підключення телевізора.
Вимикач для включення освітлення на балконі має знаходитися з правої сторони дверей балкону. Підготуйся до виконання робіт. Круглопилковий верстат призначений для повздовжнього і поперечного розпилювання, а також розпилювання під кутом пиломатеріалів і клеєних щитів. Конструктивними частинами даного верстата є станина, робочий стіл, пильний диск, направляюча лінійка, шкала, по якій виконується налаштування лінійки відносно пильного диска, рукоятка фіксації направляючої лінійки. Ось так ми можемо пересувати лінійку. Кнопка «Пуск». Кнопка «Зупинка». Маховик регулювання кута нахилу пильного диска. Маховик для регулювання пильного диска по висоті. Каретка, за допомогою якої можна виконувати якісне торцювання заготовок. Лінійка каретки і упор. Елементами захисту у цьому верстаті є кожух і розклинювальний ніж. До кожуха під'єднана аспірація для видалення відходів. Аспірація має свої кнопки «Пуск» і «Зупинка», якими здійснюється її вмикання і вимикання.
Елементів. Конструктивними частинами цього верстата є станина, робочий стіл, ріжучий інструмент фреза, яка встановлюється на шпиндель, скоба, рукоятки фіксації скоби. Переміщуючи скобу, можна налаштувати потрібну глибину фрезерування.
Направляючі лінійки. Рукоятки фіксації лінійок. Лінійки налаштовуються під різні діаметри фрез. Каретка, на якій розміщена лінійка з упорами. Каретку можна пересувати відносно фрези. Маховик, яким здійснюється регулювання фрези по висоті. Передня шпиндельна бабка – це пристрій токарного верстата, призначений для передачі заготовці обертального руху. Це чавунна коробка, усередині якої міститься головний робочий орган верстата – шпиндель і коробка швидкостей. Шпиндель – це основна частина токарного верстата, що грає найважливішу роль у процесі обробки заготовок. Він призначений для фіксації оброблюваної заготовки в патроні та передачі на неї обертального моменту від електродвигуна із заданою швидкістю і крутним моментом. Коробка подач служить для зміни величини подачі, для налаштування на тип і на крок різьби. Задня бабка – це вузол токарного верстата для фіксації оброблюваних заготовок за допомогою упорного або обертового центру і також використовується для встановлення ріжучого інструмента – свердл, зенкерів, розгорток. Супорт – це вузол, який необхідний для кріплення інструмента та автоматичного чи ручного його переміщення на верстаті. Найчастіше супорт складається з різцетримача та додаткових деталей типу полосків, які забезпечують потрібний напрямок руху інструмента. Поперечний супорт – це механізм, пов'язаний з напрямними поздовжнього супорта, який задає напрямок поворотній плиті та верхньому супорту з різцетримачем.
Головна рама призначена для монтажу обладнання та кузова тепловоза, а також для передачі тягових і гальмівних зусиль. Головна рама підвішена до візків за допомогою 8 підвісних болтів. Автозчепний пристрій СА3 забезпечує автоматичне з'єднання одиниць рухомого складу, утримання їх на певній відстані один від одного, передачу сил в поїзді і пом'якшення дії цих сил на рухомий склад. Кузов капотного типу захищає обладнання тепловоза та локомотивну бригаду від впливу зовнішнього середовища. Кузов поділений на 4 кузови: передній кузов, кузов машинного відділення, кабіна машиніста, в якій розміщується пульт управління, та задній кузов.